Чи справді затори на дорогах така велика проблема для маршрутів доставки останньої милі? Давайте розбиратись. За даними компанії TomTom, у 2021 році Київ посів третє місце в світі по щільності трафіку. Відповідно, ми взяли статистику по маршрутам доставки за той самий рік в системі TMS Rinkai. Це було більше 30 тисяч маршрутів, які ми проаналізували. Вгадайте, який був розподіл часу у русі проти часу у точках. Ану, справді, це нижній варіант. Час у русі вдвічі менший, ніж час у точках. Тобто 2/3 часу водій споживає в точках. Уявіть собі, якщо ви взяли середній маршрут 30 точок і зекономили по 2 хвилини на кожній точці, ви отримаєте 1 годину додаткового часу. Ви можете або додати ще точок на цей маршрут, або пережити будь-який трафік. Правда? Тож, що класніше ви управляєте цим параметром, то будуть щільніші ваші маршрути і менше ваші витрати.